Роботи по будівництву бліндажа продовжуються. Одинарного бліндажа, бо ніхто не хоче зі мною його будувати, то я його будую чисто для себе одного. Іде дощ, сніг, ми копаємо. Не знаю, коли я закінчу. Поки що я виносю звідси дуже багато купи сміття. Бо раніше в цій бійничці, з якої я собираюсь зробити бліндажик, якогось дідька був смітник, і я вже виніс тридцять мішків сміття, і ще осталось десь мішків двадцять. Огидно, але ми самі ведемо до того, що поля і все остальне засране, все в сміттю. Військові сміття не спалюють, скидують на кучі, а потім треба щось побудувати, наприклад, бійничку я ось взяв, а вона сміттям закидана. Ну, таке собі діло. Також я розбираю, сняв два бревна. Я хочу вход зробити чуточку другий, знімаю бревна, бо там дирка, там в цій бійничці зверху була дирка, і її треба буде закласти цими бревнами. То я з, з начала входу знімаю, потім положу їх туди. Буде однослойний бліндажик такий. Все, що я можу сказати. Це сьогодні день двадцять другий. Це відео сміття, яке ще залишилось. Я вставив це відео, щоб ви могли побачити. Я його виносю. І ще тут треба буде пару мішків, не знаю, чи докупити, чи принести і пособирати ще те, що не в мішках теж.